Рій в одну лаву шикуйсь. Вас вітає Рій
Прикордонники!
Мамалигівського ліцею. Наш девіз.
Віра, воля, честь і слава все перемагають!
Наше гасло.
Єдності сила, в силі перемога!
Основне завдання.
Захищати Україну!
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом нас не злякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні волі, ні вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Херсон і Ірпінь.
Ми Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різних співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сила, ні куль. Всім доброго вечора, ми з України. Усе буде добре, чотири п'ять нуль.
Україна моя, смерековий сад, і слова Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна Зеленського кличу Гуданова голос. А в крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Ми майбутня зміна, ми готові стати на захист батьківщини. Рій віджимання, упор лежачи прийняти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімемося з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просимо українців всього світу, просимо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти цій битві, щоб мисль була Божа броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болем до сльоз, щоб ворогам свою дав перемогу, щоб зрештою скінчився цей жах. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Настане день, і прийде перемога, і зацвітуть від радості серця, і поведе щаслива нас дорога, в якій не буде краю і кінця.
І плакати від щастя будуть люди, радітимуть, мов діточки малі, бо прийде мир, настане щастя всюди, і в Україні, і на всій землі. За нашу рідну Україну, що збереглись за всі віки, низький уклін і тричі.
Слава! Слава! Слава!
Українці захисники!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!